Доброго дня, дітки! Щоб життя вирувало в селі чи місті, кожна доросла людина повинна працювати. Ким працюють ваші батьки? Яку роботу вони виконують? Якими інструментами користуються? Ким би ви хотіли стати в дорослому житті? Пропоную сьогодні послухати вірші Марії Познанської про деякі професії. Хто так смачно нам варить і пече? Звичайно, це наш кухар, ніби боровик. Надів біленьку шапку, готує нам він холодник і запікає бабку. Смачний у кухаря пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Є правило кравецьке просте: сім раз відмір, а раз відріж. І щоб костюм пошить по зросту, потрібно мірку знять раніш. Твій одяг вийде, мов картинка, все по тобі, рукав і спинка. Тож на примірці так годиться, стій рівно і не смій крутиться. Так, це професія кравець. Муляр плечима торкнувся хмаринки. Дім нам будує, не гає й хвилинки, рівно виводить він стіни в будові. В нього підручний на поготові. Кран величезний сьогодні ще зрання цеглу доставив на рештування. Кран беручкий, працювать не ліниться. В муляра швидко робота скінчиться. Ось домурує останню цеглинку і заховається геть за хмаринку. Професія будівельника виникла дуже давно. Навіть первісна людина шукала печеру, де можна було б сховатися від негоди. Поступово знання людини розширювалися, удосконалювалися її вміння. З'явилися спеціалісти, які вміли краще за всіх визначити, де з яких матеріалів і як будувати. Дбали, щоб будівлі були довговічні і красиві. Поступово люди навчилися створювати матеріал для будівництва. Одним із найдавніших матеріалів є цегла. Вона не боїться ні вогню, ні води, ні вітру. Будівельник з окремих цеглин зводить красиві міцні споруди. І в містах, і в селах багато будують житлових будинків, ферм, шкіл, садочків, дитячих майданчиків, стадіонів. Дітки, а скажіть, що ви знаєте про професію кухаря? Якими приладами вони користуються? Ким ви хочете стати в майбутньому? Бажаю вам успіхів! До побачення!